Всім привіт! Сьогодні у нас обзор е, сидячи, а не як завжди з рейлом одягу. Е, і так, у нас раз, два, чотири, п'ять пакетів. І поки сусіди перестали хоч трошки бриніти, бо в нас роблять е, ремонт, давайте почнемо. Е, так, ось ці три пакети е, я купляла в перший день е, в секонд-хенді Smart Store. Він, до речі, у нас буквально недавно відкрився і мені дуже сподобався. Е, давайте почнемо. Як я і сказала, це був перший день в цьому кульку на суму вісімсот п'ятдесят чотири гривні. Е, вот, таке класне пальто. Ой, не знаю, як я маю це все показувати, щось не сильно я продумала, щоб було видно. Напевно, прийдеться ставати все-таки. Це бренд Reserved з гудзичком, досить плотне, світле пальто з біркою, є підкладка. Е, вот. Не дуже добре показувати, якщо чесно, вам нічого не видно. Я посунула камеру трошки далі, щоб було видно. Будемо пробувати так. Пальто,
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
світер. Це Uniqlo, бежевий колір, базова річ. Дуже люблю такі светрики, вони реально під все підходять. І тут я пам'ятаю, що шикарний склад. сто відсотків кашемір. Ідеальна річ, на мій погляд.
Далі бежеві штанці від бренду Villa. Такі вони розслаблені, на кожен день можна по дому ходити. На резинці. Покажу ближче матеріал. Такий він ось фактурний. Ляний піджак, жакет з призібраними рукавами. Є підкладка, це бренд Zara. Топ, в рубчик, вкорочений. Буде гарно сідати, облягати тіло, підкреслювати фігуру. В рубчик це бренд ASOS. Остання річ цього пакету – топ-сітка в такий принт, кольора красиві, коричневий, чорний, молочний, бежевий. Не знаю, чи зрозуміло показую. Він йде у вигляді сорочки, але матеріал сітка. Покажу. Гудзички такі чорні. Позаду звичайний. Є комірець. Це бренд Stradivarius, розмір L.
Далі наступний пакет з сумочкою солом'яною. Я зараз вирішила е, купувати літні речі, незважаючи на те, що зима. В принципі, буду на сторінку виставляти і літні речі. Мені деколи, коли щось сподобається, то я купляю літні речі в магазинах, тому, думаю, це не є проблемою. До речі, всі речі, які я показую, можна придбати в моєму магазинчику. Я залишу ссылку в описі до цього відео. Заходьте, я роблю оновлення. От. Сумка плетена, така світленька, гарна, кругла форма, досить містка, застібається ось так. Це бренд Primark. Є ще кишенька. На літо під плаття, мені здається, дуже гарно дивиться. Ага, я забула сказати, скільки в цьому пакеті. чотириста сімдесят дві гривні. Плаття чорне, атласне. Напевно, я візьму все-таки вішалку, а то нічого не зрозуміло. Красиве плаття вільного крою з атласної тканини. По боках йдуть призбірки. Воно застібається по всій довжині, є гудзики. Рукав є комірець, бренд Pretty Little Thing, розмір шістнадцять, але так як це вільний крій, воно гарно дивиться і на менші розміри. Дуже так по-святковому дивиться під чобітки якісь високі, можливо, ботфорди. Буде гарно виглядати на якесь святкування. Далі плаття чорне, також святкове, з поясом таким з тканини. З воротом. Це бренд In The Style, розмір десятка. Позаду воно звичайне, йде замок і м, таке воно ярусне. Ой, вдарилась. На довгий рукав, красиво виглядає. І остання річ з цього пакету. Ромпер на довгий рукав. Бренд Pretty Little Thing. Колір дуже красивий, якийсь він такий незвичний. Колір якоїсь такої морської хвилі, я б назвала це так. Пояс є.
Нажимається і так розстібається. Ось він йде шортиками на довгий рукав. Також така досить оригінальна річ, на мою думку. Далі дістаю дуже красиве вінтажне плаття. Я дуже люблю такі речі поєднувати з чимось сучасним. Наприклад, ось таке вінтажне, скромне, сором'язливе плаття довжини міді з, наприклад, кросовками якимись, такими досить грубими, більш в чоловічому стилі. Мені здається, це дуже гарно виглядає і підкреслює лише жіночність. Червоний колір, донизу йде плісіровка, є ро-, пояс, також він такий з тканини. Ось тут застібається на гудзички. Матеріал надзвичайно красивий, він дуже гарно переливається в горохи, рукава такі фонарики. Ну, надзвичайно просто річ. Дуже люблю, коли вдається щось таке дійсно оригінальне знаходити. До чеку я ще не добралася, але все-таки хочеться, хочеться знати, скільки в цьому пакеті, на яку суму. Так, шістсот, шістсот вісімдесят шість гривень. І давайте продовжувати. Штани в клітинку, бренд Primark, вони йдуть з біркою. Такі базові, дуже, мені здається, затишні штани. В клітинку дуже красивий, дуже красиве поєднання кольорів, є кишені. Позаду вони звичайні, немає ніяких деталей, кишень.
Спідниця. Вона мені дуже сподобалась. Матеріал дуже красивий, вона така легесенька, невагома, в плісіровку. І по всій довжині йдуть гудзички. Покажу ближче матеріал. Бренд Zara, розмір ікс ес.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Далі спідниця цікавого фасону, бренд ем ес. Вона йде з біркою. Донизу йде ось така рюша. Тобто вона має сідати по фігурі, а, а знизу буде виднітися рюша. Позаду вона застібається на замок. Дуже красивий топ Zara. Матеріал льон. Наскільки я відчуваю, треба зараз перевірити. Гудзики під дерево. Мені дуже сподобався цей принт, ці кольора, якесь поєднання кольорів таке незвичне. І мені здається, гарно дивиться. Розмір L. Красива річ. І остання річ цього пакету. Джинси графітового кольору. Бренд Dorothy Perkins. Вони мають, вони сідають як е, модель мом. Плотний, якісний джинс. І вони на колінах мають ось такі роздертості, подертості. Ззаду є кишені. І хочу показати ближче матеріал, бо він дійсно дуже якісний. Плотний, проте тянеться. Це моя сьогоднішня покупка. Це був... Тут є і люкс, і звичайна вага, але останній день звичайна вага, відповідно, люкс також остання, останній день.
Чек на триста п'ятдесят дві гривні. Лофери, чи як вони називаються, не зовсім розбираюсь в цьому, в цих назвах, проте виглядають вони стильно. Мені подобається ця підошва, мені подобається ця, ця така коричнева стрічка, вставка. Мені подобається, що вони лакові. Ось вони новенькі, ще з наклейками. Це бренд ем ес. Якісно зроблені. Розмір, до речі, тридцять шостий, у мене тридцять шостий розмір, і вони дуже гарно сідають. Зазвичай на секонд-хендах мені попадаються особисто найчастіше розмір тридцять вісім, тридцять дев'ять, а тридцять шість – це така досить нечаста, скажімо так, знахідка. Красивий великий шарф Zara. Він ще йде з біркою навіть. Приємна фактура. За рахунок того, що він великий, він і теплий буде. Я так думаю. Так дивиться, можна замотуватись по-різному. Чудова знахідка, завжди радію шарфам. А тут ще й такий красивий карамельний відтінок. Блуза. Бренд мені невідомий. Показую вам на камеру. Плотний матеріал, рукав досить об'ємний, на гудзичках. Позаду застібається на блискавку. Під джинси на кожен день. Він ще йде з біркою, це бренд Boohoo. Топ виглядає ось так. Тут рюшка невеличка йде, він вкорочений і спинка зав'язується. Ну, треба гарно зав'язати, проте, я думаю, сенс зрозумілий. Ідея зрозуміла. І Штани. Вони йдуть по фігурі, а донизу розкльошені. Красивий колір бордовий. В житті, мені здається, він чуть-чуть темніший, аніж на камері. І біла базова футболка Zara з V-образним вирізом. Тканина дуже приємна, вона така досить важкувата. Це віскоза. Просто базова річ. Це також магазин Smart Store. І перша покупка, власне, є сумка плетена. Бренд ейч енд ем, наскільки я пам'ятаю. Ну, зараз я викладу речі і покажу більш детально. Речей придбано на шістсот сімдесят п'ять гривень. Показую цю сумку, вона мені надзвичайно сильно сподобалась. Так, це дійсно бренд ейч енд ем. Ось така красива підкладка, є кишені для документів, телефона. Зверху можна зав'язати. Зав'язки з шкірзамом, ручки плетені. Її потрібно, напевно, відпарити, і щоб вона трошки форму тримала. На літо під біле плаття, під якісь босоножки. Круто. Далі надзвичайно красивий сарафан. Він йде на дівчину високого зросту.
Це котон, бавовна. Натуральний матеріал, нічого не буде парити. Ось воно таке довге, я прям не можу показати. Ззаду воно чуть-чуть довше, а спереду коротше. Мінімалістичний такий витриманий крій. І мені дуже подобається спинка. Вона йде півкругом, з біркою. Це бренд Pretty Little Thing. Дуже красива річ. Далі топ в прошву. Я дуже люблю речі в прошву. Тут ще й такий красивий колір, коричневий. Рукава з невеличкими рюшами. V-образний виріз, це бренд Primark. І такі милі гудзички. Дуже красиво виглядає. Передостання річ, мюлі я лишила на десерт. Плетена знову сумка чорного кольору. Мені дуже подобається поєднання чорного з коричневими ручками. Це бренд. Бренду немає, не вказано. Є два, дві кишені, навіть три кишені. Одна кишеня ще з інакшого боку на замку, на блискавці. Сама сумка також застібається. Красунчики мюлі. Дуже рада такій покупці. Ось подивіться, як вони виглядають. Деталь золота спереду. Вони йдуть з круглим носиком. Збоку виглядають так. Це бренд ем ес. Дуже раділа цій покупці. Дійсно, стильно виглядають. Всі речі, які я вам показувала сьогодні, вийшли на суму шістсот вісімдесят, ой, дві тисячі шістсот вісімдесят шість гривень. Я задоволена своїми покупками, мені здається, завози пройшли успішно.